Мої вітання. Ми з України. Мій сьогоднішній співрозмовник, політолог, політтехнолог та письменник Михайло Шейтельман разом із нами. Я вас вітаю, пане Михайле.
Вітаю вас.
Пане Михайле, цікаво розпочинається понеділок. Російські пабліки, телеграм-канали повідомляють про те, що на аеродромі під російською Рязанню вибухнув бензовоз, внаслідок чого загинуло щонайменше троє людей. А на аеродромі в Саратовській області, йдеться про летовище Енгельс, безпілотник впав на бомбардувальники і серйозно пошкодив об'єкти авіації. От що ви, зокрема, думаєте про ці інциденти, власне, з яких і розпочався цей тиждень?
Ну, це вже не вперше в цій війні, що наші Збройні сили чи якісь такі сили особистих операцій роблять такі, скажімо, випадки чи бавовни на літовищах в, в Російській Федерації. Це було вже поруч з Латвією, в Псковська область, щось таке. Потім це було в Нижегородській, зараз це ще дві. І найважливіше тут це Енгельс, літовище в Енгельсі. Тому що ці бомбардувальники, з цих бомбардувальників вони бомбять Україну зараз. І всі ці, всі ці ракети до нашої інфраструктури, вони летять з, з цього Енгельсу. Ну, точніше, з Каспійського моря, але ці бомбардувальники, стратегічні бомбардувальники Ту, вони літають над Каспійським морем з цього аеродрому. І можливо, що це наші сили, сили особистих операцій, вони це роблять не з території України, це не якийсь безпілотник, що летить тисячу кілометрів, а це більш ніж тисячу кілометрів від нас. Що це летить якось з Енгельса того самого, ну, з якогось міста, що поруч з цим Енгельсом. І, але наші, наші військові, кажемо, чи наші шпигуни, можливо так казати також, вони, вони це роблять. Так. І це величезна перемога насправді. Два, два бомбардувальника, ну, в останній раз це було два бомбардувальника стратегічних в Нижньому Новгороді. Ну, якщо зараз ще буде два бомбардувальника, то це вже на якісь десять-п'ятнадцять ракет менше в наступний раз, що прилетять до України.
Пане Михайло, ну от цікаво є реакція, зокрема, і губернатора Саратовської області, такою промовистою, я би навіть сказав. Він запевняє, що приводів для занепокоєння немає. Жоден об'єкт цивільної інфраструктури не постраждав. Інформація про події на військових об'єктах перевіряється силовими структурами. Одразу пригадується ця знаменита пісня «А в Багдаді все спокійно», але далеко не спокійно з огляду на ці події. Знаєте, складається враження, що влучили конкретно по конкретних цілях, ну а губернатор, ну така в нього місія. Він повинен, знаєте, заспокоювати і казати, що все під контролем, все добре, хоча насправді може бути далеко все не під контролем.
Ну, в його словах є також правда. І правда, що, що насправді ні один цивільний об'єкт не постраждав в, в, в цьому випадку. І це важливо насправді, тому що це говорить, що наші Збройні сили, всі дії наших Збройних сил, вони робляться по правилам ведення війни і по Женевській конвенції. Тому що насправді ми не робимо нічого з цивільними об'єктами. А Росія навпаки б'є тільки по цивільним об'єктам, а ми не б'ємо по цивільним об'єктам. Росія агресор, але, але ми також не б'ємо по її цивільним об'єктам. І це одна, одно, одна з таких виснов для того, щоб нам наші західні партнери давали цю зброю. Вони дають цю зброю, тому що ми не б'ємо по цивільним об'єктам. І в цьому випадку цей губернатор російської цей волості, Саратовський чи щось таке, він насправді на, підтримує нашу, підтрим, <laughs> підтримує, підтримує Збройні Сили України і підтримує наші відношення з Західом. Коли він говорить, що цивільні об'єкти не постраждалі. Тому ми дуже дякуємо цьому губернатору, я можу казати.
Ну, якщо ми говоримо про е, ці військові об'єкти, які зазнали ударів, е, то із саме цих об'єктів і надходить загроза для України, то, по суті, це є легітимною ціллю для нанесення ударів з боку Збройних сил України, тому що мова не йде про об'єкти саме громадської інфраструктури.
Ні, ну так, ну вся російська армія і кожен російський військовий це легітимна військова цель для нас. Цей військовий на Сахаліні, чи на Камчатці, чи він в, під, поруч з Бахмутом, це нам не важливо, тому що е, наш ворог – це Російська Федерація і всі Збройні сили Російської Федерації. І це також, це також ну, з, з правилами ведення війни, з Женевською конвенцією. Коли вони в уніформі, це говорить, що вони військові. Коли у нас є війна, то ми можемо вбивати е, будь-якого військового російського. І це не важливо, де він зараз. З двадцять четвертого лютого ми можемо вбивати будь-якого військового, а також ми можемо вбивати російських цивільних, але тих, що, що на нашій окупованій території. Що вони зі збройними силами на окупованій території. Цивільних в Росії ми не можемо вбивати, тільки військових.
Пане Михайло, ну а з приводу тих погроз, говоримо іншу тему. Погрози продовжують лунати на адресу українських дипломатів, надсилають ці очі тварин. Що, зокрема, ви про це думаєте, про ті інциденти, які от дійсно кошмарять наших вітчизняних дипломатів?
Отут я чув таку думку чи, чи знання. Ну, я не можу казати, що я впевнений, що це правда, але це щось таке шокуюче, що це не будь-яке е, Ну, це не така кримінальна справа якихось кримінальних елементів в Європі. Ні. Це насправді рішення, політичне рішення Російської Федерації, політичне рішення з Кремля, тому що є шамани, ну, це друзі того міністра оборони Росії Шойгу, це шамани з Бурятії, і вони е, діють як лікарі також для Путіна. І зараз е, Шойгу казав Путіну, що а також вони можуть допомогти нам добити, добити перемогу над Україною. І вони казали, що потрібно робити так, так і так з очами тварин. Тому що це якийсь ритуал шаманістський і таке. І Путін казав так, то робіть то. Робіть то, якщо це, якщо це допомагає, то робіть то. А, і то, що насправді вдивляє, то що якщо це якась бабуся так роблять, то це нормально. Але коли це президент ядерної держави, то це щось дуже небезпечно, коли у нього в голові думки про шаманів та очі тварин.
Вони, даруйте, геть з кукухою не товаришують, або кукуха вже там далеко кудись там а, з'їхала, тому що, ну, люди, які, ну, в моєму розумінні, вони знаходяться там при владі, окей, я не, зараз не буду персоналізувати саме виключно цю історію щодо а, Путіна, ну, є ж якесь раціо, якийсь раціональний підхід, а тут шамани, окультисти і все таке інше.
Рація є у освіченої персони, у освіченої людини. Путін не освічена людина, у нього ніякої освіти немає. Він тільки в ка ге бе був і все. І коли є порожня, порожня голова, то в порожню голову такі, як це казати, така маячня, <laughs> такі думки, вони приходять, тому що є порожня голова. Це частина природи. Коли у вас є щось порожнє, то щось туди прийде. Коли є порожня голова, немає освіти, і ти не, ніколи не читав ніяких книг, не дивився ніяких класичних фільмів, наприклад, і тільки може, може бути якісь мультфільми в дитинстві, то тако, такі думки від таких шаманів, вони прийдуть і захоплять твою голову. І це то, що відбувається зараз.
На жаль, у Михайла Шейтельмана зникла електроенергія, і ми не встигли обговорити з ним ще декілька важливих тем, але обов'язково це зробимо наступного разу. Політолог, політтехнолог та письменник Михайло Шейтельман був разом із нами сьогодні на каналі «Ми з України». Бережіть себе і на все добре.